Розглянемо спосіб, як зберегти список присутніх на вашій відеоконференції Google Meet. Даний спосіб дійсний, якщо ви працюєте на комп'ютері і використовуєте браузер Google Chrome. Потрібно буде додати розширення Google Meet Attendance List. Отже, коли ви завершуєте відеоконференцію Google Meet, то якщо до вас під'єднався б хоча б один учасник, автоматично з'являється список відвідуваності. В даний список попадаєте і ви, а також всі присутні. У мене присутній був тільки один, через це він тут тільки один і є. Ось в даному стовпці можна побачити, в який час вони під'єдналися до конференції, а ось тут, в який час були присутні на конференції. Крім цього, даний список можна експортувати в CSV файл. Бачимо, що він відкривається в табличному процесорі Excel. Бачимо ось цей список. Давайте поки що це закриємо. І бачимо, що за замовчуванням ім'я даного списку – це код зустрічі. Якщо ви бажаєте ще раз переглянути список, то просто натискаєте по ньому. Якщо ви бажаєте відредагувати, а я вам рекомендую зразу змінити назву зустрічі, щоб не запутатись, натискаємо Edit. Назвемо, наприклад, 10 клас. Save. Зберегти. Бачимо, ось тепер 10 клас називається. Ось тут, коли відбулася дата даної конференції Google Meet. Ось тут список учасників. Зверніть увагу, що в даний список ви також попадаєте. Якщо ви забажаєте видалити даний список, то натискаєте ось на цей кошик і підтверджуєте Delete. Він зник. Зараз ми розглянемо, як додавати дане розширення. Ось його назва. Але спочатку розглянемо, як знаходити дані списки відвідуваності. Давайте я створю нову вкладку. Ось це вікно закрию. І ось тут у вас справа в браузері Google Chrome є ось така кнопка розширення. Натискаємо її і вибираємо зі списку Google Meet Attendance List. Натискаємо кнопку Open Meeting History, тобто відкрити історію зустрічей. Ну, а далі ви вже знаєте. Зараз розглянемо, як додавати дане розширення. Зараз я дане розширення вилучу. Бачимо, вже його ось тут немає, а тепер додамо. Вводимо в рядок пошуку або в адресний рядок Google Meet Attendance List.
Швидше за все переходимо за першим посиланням, щоб посилання було написано chrome.google.com, тобто, щоб можна було відкрити веб-магазин Chrome. Але зверніть увагу, що в мене написано. Справа в тому, що в мене корпоративний обліковий запис. Бачимо, після собачки в мене не gmail.com, а ось таке. Якщо у вас gmail.com, то все добре. А якщо у вас корпоративний домен, а в мене, бачите, безкоштовний домен для закладів освіти, то потрібно повністю вийти з облікового запису. Створимо ще нову вкладку, натискаємо на ось це коло. У мене тут зображення, у вас, можливо, якась літера. Вийти, продовжити, увійти. І тепер ви повинні зайти в обліковий запис, який завершується на gmail.com. Я вже заходив на даному браузері в свій обліковий запис, тому він в мене з'явився автоматично. Вводимо пароль. Далі, якщо потрібно, підтверджуємо на смартфоні, що це ви входите. Отже, зайшли. Бачимо, закінчується на gmail.com. Якщо у вас зразу закінчилось, то вам нічого і робити і не потрібно. І знову Google Meet Attendance List. Переходимо в веб-магазин Chrome та натискаємо кнопку «Додати в Chrome». Підтверджуємо «Додати розширення». Розширення додано. У зв'язку з тим, що я вилучав розширення, бачимо, у мене зараз список порожній. Далі він буде у вас знову заповнюватись. Якщо ви використовуєте корпоративний домен або домен для закладів освіти, то тепер вам знову потрібно вийти з облікового запису Gmail і зайти в обліковий запис за вашим доменом. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.